Свій омріяний випускний одинадцятикласниця Ірина Дем'янова чекала ще з дитинства. Дівчина уявляла, які красиві у неї будуть туфлі, сукня і зачіска. Утім, повноцінне перечуття свята зіпсувала війна. Увесь 11 клас довелось навчатись під звуки сирен. Хоча шкільні роки, зізнається Ірина, залишили теплі спогади.
Війна нам допомогла почати цінувати речі, які би ми не цінували до цього, і кожна зустріч наша цінується в 100 разів більше, ніж до того. Тим більше 11 клас був сповнений, незважаючи на тривоги, постійні сидіння у підвалі, все одно було цікаво.
Мама Іри розповідає, навчання доньки і справді припало на часи, сповнені складних випробувань, та запевняє, саме такі події породжують сильних людей і непереможну націю.
Важко було, коли дитина пише з підвалу, що мама, ми в бомбосховищі. Але нам вдалося закінчити школу. Ми дуже раді, що це свято настало.
Усі українські випускники святкують закінчення року без гучної трапези і без зустрічі сонця. Утім, відпустити своїх вихованців без свята директорка Тернопільської 14-ї школи би не змогла.
Тому що це буває тільки раз в житті. До школи вже більше ніхто, хіба в якості вчителя ще хтось може повернутися. Але все ж таки для дітей це є святковий день, це є приємний день, якого вони чекали 11 років. І незважаючи ні на що, ми дякуємо Богу і ЗСУ, що ми маємо можливість зробити таке свято для дітей.
Випускники 2023 запевняють, попри усі труднощі, їхні шкільні роки були найкращими.
Це такий відповідальний момент, єдиний в житті.
48 випускників 14-ї школи проявили індивідуальний підхід до організації вечора. До прикладу, за своїми свідоцтвами про закінчення школи учні виходили під обраний трек. Також випускники вигадали оригінальний флешмоб «Назад у дитинство». Це було зворушливе дійство, коли вже дорослі одинадцятикласники граються з дитячим м'ячем. Цьогорічним випускникам свідоцтва вручили у вузькому колі шкільної родини та найрідніших. Утім, атмосфера на святі була теплою, сповненою мріями, планами, сподіваннями і твердим переконанням, що у тій війні ми обов'язково переможемо.